Це що за монстри? Українці цього тижня виступлять на стадії 1/4 фіналу Гран-прі WBC. Нашому супертяжу Цотне Рогаві випав здоровий боснієць з кікбоксингу. Які шанси на перемогу? Та як справи в інших наших козаків? Хто фаворит протистояння, а чия перемога буде сенсацією? Та спогади Леннокса Льюїса. Британець згадав момент зустрічі з Володимиром та розказав, чи думав він колись про бій із Кличком молодшим. Один із найбрудніших хевівейтерів нашого часу Джаррелл Міллер отримав суперника. Спершу цей хлопець вийшов у соцмережі, аби пожалітися на Джареда Андерсона та Деонтея Вайлдера, мовляв, ті його динамлять замість того, щоби зійтися в ринзі. І взагалі, за словами Джаррелла, зараз вся Америка не шарить у боксі. А потім стало відомо, що Міллер таки відбоксує 11 вересня проти Майкла Хантера. Причому The Ring пише, що цей бій є частиною великого медіатижня Канело Кроуфорд, які проведуть бій 13 вересня. Тобто це навіть не андеркард, а просто вечір боксу в рамках великого тижня боксу. Оце я розумію, Ріяд насипає бабла на все. У мене Хантер, звісно, асоціюється з боєм проти Усика. І я вам скажу, що це один із тих, хто дав Сашкові досить хороший поєдинок по крузерам. Але після того цей хлопець нічого видатного не показав. Нічия з Повєткіним, а останні 6 років він переважно бив ноунеймів. Біг Бейбі теж не суперактивний. Мав перемагати Енді Руїса, але перемогу не віддали. І відтоді не боксував. Зроби перегляд боксу іще цікавішим разом із нашим партнером Favbet. Бери від гри своє за посиланням у закріпленому коментарі. Гран-прі WBC. 1/4 фіналу уже цього тижня, і 4 українці пройшли до цієї стадії. Давайте розбиратися по кожному з наших. Умань в ділі. У вазі 63 кілограми виступає наш базований боксер Данило Лозан. Знайомий з Данією особисто, і можу сказати, що це людина виняткових людських якостей. Кожен вихід у ринг в Україні і за кордоном він використовує для того, аби нагадати: в Україні триває війна. Росія вбиває українців. Наші захисники і захисниці знаходяться в російському полоні, і їх треба звільнити. Ну, респект, реально респект, тому що, ну, на мій суб'єктивний погляд, сьогодні малувато просто класно боксувати і тримати український прапор вище за всіх, щоб бути достойним українцем. Даня максимально використовує кожен свій публічний вихід для того, аби нагадати, звідки він і що в нашому домі біда. Також дуже подобається харизма цього хлопця. Максимально щирий, усміхнений, завжди в настрої. От реально дуже кайфовий парубок по такому неформальному спілкуванню, скажімо так. Даня, тобі великий привіт і бажаємо далі удачі, бо далі буде непросто. На попередній стадії Даня катком проїхався по небитому канадцю Еріку Басрану. Хоча й очікувалося, що це буде конкурентний бій, але так було лише один раунд. Далі це було побиття. Українець задав високий темп, заганяв канадця і чітко пробив дальньою рукою. Ідеально! Далі канадцю ставало все гірше і гірше, він іще кілька разів падав, допоки рефері це не зупинив у третьому раунді.
Наступний противник українця – Санаталі Толтаєв з Казахстана. Непереможний 25-річний боксер із сильною аматорською кар'єрою. Без перемог на Олімпіаді, але постійно в сильній збірній та з призами на внутрішніх та закордонних чемпіонатах. На минулому етапі вибив одного з найсильніших бійців у сітці Джеральда Інто, ще й відправивши того в нокдаун. Достатньо потужний для цієї ваги, його бокові дійсно мають силу. Переважно працює на передній нозі, хоче домінувати, але при цьому робота ногами у Данила буде покраще, як на мене. Той таки Інто та інші пропускали міцно рівно тоді, коли зупинялися. Сильна аматорська школа дозволяє працювати в різних манерах, однак найбільше цей хлопець тяжіє саме до роботи першим номером, такий постійний пресинг із хорошим тоннажем. Якщо Данило піде з ним у рубку, то точно відчує важку руку суперника. Зважаючи на попередній досвід українця виступів на гран-прі і не тільки, я скажу, що дуже важливо буде не пропустити чогось такого важкого у стартові два раунди. Даня зможе витягувати на себе, Даня вміє демонструвати свій контратакуючий стиль. Він є шульгою, що в принципі вже створює певні незручності, але важливо, щоб цей суперник вимахався трошки за стартові два раунди. Далі, починаючи з третього раунду, думаю, що Даня зможе краще відчути свій бокс і краще відчути свого опонента. Оцінюючи шанси, скажу, що це для мене 50 на 50. У середній вазі у нас два представники – Дмитро Рибалко та Петро Фролов. Почнемо з Дмитра. Колишній член збірної України стартував на WBC Гран-прі відверто погано. Отримавши легкий жереб, Дмитро не показав нічого внятного. 1-2 і клінч. Поєдинок завершився нічиєю, але до наступного раунду все ж вдалося пролізти. Там опозиція серйозніша була, але і Рибалко вже показав себе краще. Проти йорданця наш боксер запропонував постійний натиск, пресинг та розміни. Це точно не краса боксу, однак саме українець нав'язав свій бій, був точнішим і забрав перемогу. Нічого особливого, але результат взято. Але якщо чогось кардинально в Дмитра не змінилося, то поточного рівня буде явно замало, аби пройти цього опонента. А тому, що суперник Дерек Померло є чи не головним фаворитом у вазі, а на першій стадії вибив нашого Ліпаріта Устяна. Ключові риси цього боксера – це легкість, відчуття суперника, вміння протягувати на себе і протидіяти агресорам. Ну просто повна протилежність нашому Дмитру. Наразі він є 25-м номером у рейтингу BoxRec у своїй вазі у світі, що для 25-річного проспекта дуже високо. Для порівняння наш боєць 148-й, тобто великий андердог. Єдиний хороший момент полягає в тому, що саме на гран-прі Померло не показує такого прям топового боксу, як удома. От нема цього ефекта вау. Просто якісна, технічна швидка робота та хороший баланс в діях між руками і ногами. Але це можливо і тому, що вдома у цього хлопця рівень опозиції був трохи понижче, ніж той, що є в Ріяді. Хоча і свого останнього опонента в Ріяді Він просто тупо виніс. Скажу чесно, шансів у Дмитра я практично не бачу. Для мене це 90 на 10 на користь канадця. Однак і в попередньому поєдинку я вважав, що Дмитро є андердогом, а він взяв і переміг. Можливо, і цього разу вразить, але це точно буде головна сенсація боксерського дня. Важливо, усі поєдинки пройдуть у четвер. Якщо ви хочете подивитися онлайн-трансляцію, пряму трансляцію і безкоштовно, я її вам дам у моєму телеграм-каналі Діденко про бокс. Тому, будь ласка, підпишіться, посилання буде в описі, там же багато цікавого. Головним відкриттям для мене став Петро Фролов, другий наш представник у середній вазі. Особливо нічого не чекав я від 21-річного хлопця, а він демонструє досить симпатичний бокс. На попередньому етапі видав одну з найкращих бійок вечора. Опинившись у нокдауні зі старту, Петро встав і наче став іще сильнішим. Тут же ввалив боковим мексиканцю, що на дупі був уже він. В цілому Петя дуже впертий боєць. Буде йти вперед стільки, скільки треба. Як шульга, він дуже незручний опонент, такий настирний, якщо відчуває, що є простір, то буде повністю його заповнювати своїми ударами. Відзначу його працелюбність та досить хороший дальній хук. Це коронка, якою треба користуватися. В 1/4 фіналу буде зустріч із австралійцем Діланом Біксом. Молодий 23-річний боксер десь такого ж рівня. Якщо коротко характеризувати суперника, то я скажу так: корявий, але динамічний. Єдину поразку в кар'єрі зазнав від Нікіти Дзю. Він переважно вищий за своїх опонентів, але взагалі цим не користується. Викидає кривенький джеб середньої дистанції і шукає близької відстані і рубки. Дуже небезпечний з ударами по тулубу. Він це діло любить і вміє. Стилістично він незручний, і головне проти нього – це не рубитися, не вестися на його бій. Мені чимось нагадав чемпіона світу Фундору. Теж високий, але йде ламати на близьку дистанцію. Проти такого суперника доведеться або часто рвати дистанцію, або працювати на дальній, плюс багато клінчувати, щоб уникати інфайтингу. Це буде цікава зустріч, і по тому, що я бачу, це може бути бій вечора. Шанси 52 на 48 на користь українця. Розпочинали троє, але до чвертьфіналу дійшов лише один наш супертяж Цотне Рогава, що має грузинське походження. Шлях був неоднозначним, бо спершу Цотне в своїх найкращих традиціях ляпнув у голову якомусь ноунейму і легко пройшов далі. А в 1/8 фіналу йому багато проблем приніс співвітчизник Віталій Стальченко. При тому, що Віталія взагалі номінально крузер, але бій видався веселим. Старт точно був за Рогавою, але з третього раунду Цотне почав переходити в екорежим. Діє наче і впевнено, але чим далі, тим менший об'єм роботи. Сталя багато чого показав у другій половині, хоча й цього не вистачило для перемоги. До наступної стадії пройшов Рогава, але виникли питання й по витривалості. Це зараз його Віталій замучив, а що буде далі? А далі посередній боснієць Ахмед Крнїч.
Сталя показав, чого не любить Цотне. Рогава не любить, коли проти нього діють швидкістю, розбивають поверхами і ламають глухий замок, наприклад, через аперкоти. Проти Рогави потрібно бути моторним, швидким, прутким на ногах і постійно міняти кути. Коротше, проти такого великого хлопця потрібен смарт-бокс. І Крнїч – це максимально не про те. Він мені стилістично якраз схожий на Рогаву. Теж хоче домінувати, теж багато силової роботи, такий ведмідь, який може ввалити і любить бити менших бійців. Тільки Рогава має більше досвіду, розумніший та більш гнучкий. Ахмед взагалі має кікбоксерську базу, що в них якраз спільного з Рогавою, однак наш боксер довше в боксі. Та і в кіку досягав більшого. Мій вердикт – Рогава фаворит. 70% на те, що переможе саме українець, і 30% на те, що забере суперник. У вазі Цотне, до речі, сталася одна цікава річ. Один із головних фаворитів Лазізбек Молоджонов пройшов до 1/4 фіналу, але отримав дискваліфікацію, бо його спіймали на допінгу. Із Рогавою вони могли зустрітися хіба що у фіналі, але цей факт для нашого боксера чудова новина. Узбек був би фаворитом. Хоча Леннокс Льюїс завдав такої прикрої поразки Віталію Кличку, але в мене цей чоловік завжди викликав лише повагу. Зокрема тому, що він та його публічний образ – це про повагу. Леннокс пригадав, як знімався в кіно з Володимиром на знімальному майданчику фільму «11 друзів Оушена» з Володимиром Кличком та режисером Стівеном Содербергом під час зйомок у Вегасі в 2001 році. Це майже те, наскільки близько я був, аби бути з ним у ринзі як професійний боєць. Хоча він, можливо, і був на моєму радарі, але саме його брат Віталій був тим, з ким я ділив ринг у своєму останньому професійному поєдинку. Володимир став домінуючою силою в хевівейті та створив власну спадщину та місце в історії. Я радий називати обох братів Кличків своїми друзями та братами з унікального боксерського братства. На сьогодні все. Якщо хочете вболівати за наших і першим побачити огляд поєдинків саме наших боксерів, то підпишіться та влупіть по дзвіночку. Це важливо. А з вами незмінно банда каналу ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!